Тому в тій справі, якій я хочу займатися, потрібно багато обладнання. Деяке обладнання ми можемо замінити ручками, там, домашнім обладнанням, а от коптильня потрібна обов'язково. Це саме головне, на мою думку, що потрібно мати. Ви запитаєте, чому я купив коптильню, а не зробив сам? Бо я вважаю, що коптильня повинна бути електрична. Це більш корисніший продукт вийде. Чому так? Бо менше всяких смол йде від дров. І більший об'єм я можу і легше мені контролювати. Вибір в мене впав на фірму Мандрик. Чому саме на Мандрик? Бо Древос мені до сих пор не відписав навіть, не віддзвонився, і я навіть не знаю, які в них є там акції все інше. А Мандрик мені одразу перезвонив, проконсультував, підказав. І саме головне, що мені сподобалось для початківців, там є функція оплати частинами. І це мені дуже сподобалось. Різницю в якостях я вам не можу розповісти, але скажу одне, що по характеристикам, по загрузці, об'ємам і цінам, мені здається, Мандрик дешевший. А ви там вже собі самі вибирайте по тому, який є функціонал, об'єми і ціна. Як працює, буду показувати з часом у майбутніх відео. Тому не забуваємо обов'язково підписуватись і ставити вподобайку. Взяв я на 250 літрів, тобто десь приблизно загрузка на 40 кг. І вже незабаром, як я підключу, будуть вже перші мої рецепти, мої експерименти. Будемо коптити. Тому якось так. Зараз розверну вам, покажу вам, як вона виглядає. Чекав, чекав і дочекався. До речі, виробляється вона недовго, але так як багато заказів, черга велика, я приблизно десь около 2 місяців чекав. Що, відкриваємо, дивимося. Я сразу же, так як я початківець, взяв собі віконце, щоб бачити продукцію, і встроєний щуп. О, ого, важкувато. Димогенератор, парогенератор, ну і все решта для копчення. Я задоволений, а вже по продуктам побачимо, як воно коптить. Будемо вчитися разом. До зустрічі, па-па. Не забуваємо про вподобайку.